Добрий вечір, бо я останній сказала, що вона хвилюється, але так як я теж повітру. Можна я дуже. Ще раз добрий вечір. По-перше, дуже дякую, що всі прийшли. Зрозуміло, що не до мене прийшли, а завдяки Марії зібралися. Також долучилися до тої справи, якою ми друзьями займаємося, займаємося вже ну, немалий час. От, ми на сьогодні ну, двома, поки що тільки двома інтернатами. Шукаємо, шукаємо Зараз шукаємо третій, але якось так шукаємо, щоб це було десь по дорозі між. Меживо От. Ну, Сьогодні да, я ще представлю у нас директор інтернату з межи Сергій Васильович. Хто, людина, хто хто, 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 хто хто десь там чув, читав мене, побачив якісь фотографії в тому самому то Тому його добре знати. Це людина, яка... Зробила інтернат ну, таким сімейним, і за що йому взагалі величезна дяка. Він бореться так само, як і ми з цією системою, получає дюнь-дює. Але ну, багато чого робить. Так що ну, це йому велика шана і, і від мене, і, і від всіх, хто працює, хто долучається до цієї допомоги. Ти шо шкупив купив футболку? чому? Ти, ти не можеш відійти. Взагалі, знаєте, я, я хочу вам сказати, що ви такі прекрасні. І, ну це, це ну, не, не, не прості слова. А, ви нормальні, ну так само, як і ми нормальні. Просто чомусь ну, у нас ну, ця нормальність сприймається якось ну так має сприйматися. Коли мені, наприклад, там, телефонує ну, горовий, якого я порахую людиною, ну, взагалі з його проєктом це, ну, пошук дітей і все, його тим, що я та чого? Та нормально ми всі ми робимо якусь справу. Абсолютно нормально. Єрмолод де втік вже. Ер. Художник, який... Та, ну Не те, що художник, це людина. Також величезна. Ну, на, на Майдані там самі страшні. В самі такі дні він крім того, що випускав журнал, малював кожну ніч, так сидимо, чекаємо штурму, там бочки, це все. Постійно чекали, чекали штурму, ну, деколи там... дочекалися, там, деколи не дочекалися. Ми а, Андрій. Ну... Взагалі я, я хотів, щоб він сам про свої роботи розказав. Ми, а, попросиш, да, ми ще весні багато їх продали. Ну, продали, вони всі в одному екземплярі. Це принти. Але вони в одному екземплярі ми продали. А, І... Можливо, пан Андрій розкаже нам, як вони мають. Половина їх була продана, ми їх продали і накупили на ті гроші. Ми не робили аукціон, ми поставили тоді чітко півтори тисячі гривень через Фейсбук, продавалося це все діло. люди або самі приїжджали, бо там відправляв я новою почтою і ми купили книжки. Нові. Ну і всі знають, як пахне нова книжка і передавати її на діло. Передаємо хоч там так люди приносять, але от коли нова книжка, дитячих книжок дуже багато, тоді можливо там друзі пам'ятають, я тоді запустив ну, таку хто що читав в дитинстві і виріс нормальною людиною. Те все надходили, завезли. А лишилися ці роботи, тому що частина їх десь світом ще катається, ніяк не може виїхати до Києва. А, ну, я би хотів, щоб Андрій сам розказав про них, про історію. Ну, тут Такі роботи там, які пророчені взагалі стали ну, і серії анархії. Я не пам'ятаю, Шевченка вже під час недавно теж, теж, теж ну, Андрій Ярмонов. Ну, я не стільки про роботу скажу, я скажу, фактично зараз у нас... Знаєте, я думав, що я покоління 90-х, чесно кажучи, але я зараз можу сказати 100%, що всі люди, які тут знаходяться, я б нас назвав поколінням Майдану, тому що в ті такі важкі часи, важкі ночі, бо то все, що відбувалося, ми усвідомили, що ангели... Не там десь на небі, а от вони отут між нами, вони отут знаходяться. От Володимир і його побратими, друзі, які допомагають тим же дітям. Це реальні ангели, які знаходяться на землі, вони в людській подобі, але вони тут ходять, вони це все роблять, вони збирають гроші, вони допомагають тим же самим дітям. Це величезний величезний труд. Це люди, які е, направду вони не розказують і не ниють там, що там дуже багато... У мене все поділилося після, після майдану, все поділилося чомусь на чорне і біле. Можливо, це неправильно. Можливо, хтось каже, що так не треба, треба бути трошки ліберальнішим, треба бути трошки терпимішим. Не можна так чітко розмежувати. Не знаю, у мене так вийшло. У мене все поділилося на чорне і біле. Я зрозумів, що е, нам зробили таку величезну вакцинацію. Від того, що е, коли ти бачиш, що когось зображають, треба встати і сказати це. Ну, прямим текстом і дуже голосно. Якщо ти бачиш якусь неправду, треба боротися за те, щоб була правда. Не проти неправди, Як у нас ми весь час проти чогось боремося? Давайте навчимося боротись за щось, тому що ця спільна ідея може всіх. Реально зібрати, тому що ну, сьогодні ми зібралися навколо однієї ідеї – допомогти дітям. Тому що діти, які там зараз знаходяться, направду вони е, ту от війну вони переживають трошки по-іншому. Вони, вони народилися такими, і їм дуже важко. Вони не винні в тому, що вони такими народилися. Вони е, і за мирний час їм було важко, а зараз ще важче. Я думаю, що. Е, нас навчило, оце одну нас навчив. Оце ось світ, який зараз навколо нас, нас навчив об'єднуватися і просто допомагати один одному. Дуже довго ми кричали, дуже довго ми розказували, які ми розумні. А потім ми зібралися і все зробили. І зараз я, я думаю, що чесно, думаю, що. Буде все краще і краще, на краще все йде. Ми один одному допомагаємо. Це найголовніше. А про роботи що сказати? За 4 роки це все було доведено, намальовано. Ця анархія була намальована. Тому що, і тоді мене є, ще там є дуже багато митців, які називали мене, то записували фашисти без мого відома, потім із фашистів виключали чомусь, потім знову фашистом я був. І ось, ось, там. Тяганина так нам була, то я фашист, то я не фашист. За що? За те, що я писав там героїв слава або ще що-небудь. І під час Майдану е, я таке. Е, за цей час е, е, я, я побачив людей на тому самому Майдані, з якими я не бачився понад 10 років. На Це там мої однокурсники, мої одноуніверситетники, історики. Я вчився на хім-факультеті, але дуже сильно дружив з істориками. От е, Вовка це історик. І ми зустрілися. На тому майдані і нас це все об'єднало. Я не зустрів ну, за цей час. Та ну і після, після того я не зустрів поганих людей. А поганих людей кажуть, що не буває є. Вони. На жаль, вони є. І не потрібно там думати, що їх немає. Вони є. І... Треба це, це визнавати. А про роботи Бу, малював, малював, намалював. Потім ми зробили на мистецький барбакані, Ми зробили, тому що ми ще не знали, наскільки то все затягнеться. Ми ходили там на барикади ночувати, стояли на барикадах, ніде ні було збиратися. І потім я такий метро жила. Він зібрався і каже, давайте зробимо таку точку і влаштуємо це там навпроти метро Хрещатик. Ми влаштували такий, ну не на мене, там навіть такий форпост був. Обклеїли все моїми плакатами, Івана Семисюка, Лексимана, з ну, цією серією. І е, мене вразило те, що люди, які там, ну ці е, хлопці, які, ну, які киянину, як мені легше, знаєте, там побув на роботі, приїхав на майдан від. Побув там, ніч пройшов, варту здав, варту прийняв, потім все рівно, ти можеш поїхати додому і хоча б душ прийняти, це правда. А тим хлопцям було дуже важко. Ну, Ваші нічного сині. Вони просто, коли проходили по це на мистецький барбакан, я зрозумів, що їх пре мистецтво. Реально. Їх пре те, що ми робимо. Вони дивилися і казали, це кльово. Я зрозумів, що я, в принципі я чим займаюся хорошим. По великому рахунку. Що ви, це те, що ви робите. Направду, в цей час час війни час війни, все стає, знаєте, все проходить вістря, і ми живемо в епоху великих героїв, які знаходяться перед нами, і великих покидків. На жаль, вони є, їх дуже багато. І дуже багато оцих от, е я кажу, розумієте, зараз на даний момент е зрадою може виявитися навіть те, що людина говорить, я нічого не роблю. Я просто сижу, я нічого не роблю. Це я вважаю, що така мовчазна зрада. Дякую.